Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот шістдесят сім тисяч сімсот шістдесят особин за добу одна тисяча п'ятдесят і поранено один мільйон сімсот три тисячі двісті вісімдесят песиголовців за добу три тисячі сто п'ятдесят, танків вісім тисяч двісті вісімдесят чотири одиниці за добу вісімнадцять, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят одиниць за добу сімнадцять, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч шістсот тридцять сім одиниць за добу п'ятдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто двадцять три одиниці за добу дві, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот одиниць за добу чотири, літаків триста шістдесят дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять одиниць за добу сімдесят три, крилатих ракет дві тисячі чотириста одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять одна тисяча сто тридцять вісім одиниць за добу сто дві, спеціальної техніки дві тисячі шістсот тридцять сім одиниць за добу двадцять одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!